В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не плач! Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, якими Христос звертається до цієї матері. Матері, яка йде в цьому похоронному тій процесії, хоронячи вдова, хоронячи свого єдиного сина. І Христос зі своїми учнями, прямуючи до Наїн, мабуть, спеціально Христос вибрав цей шлях, щоби зустрітися з цією процесією і вчинити це чудо. Це не випадковість. І Христос найперше виявляє милосердя і співчуття до тієї, до тієї матері і каже: не плач. Більше нічого не говорить Христос. Одне слово – не плач. І, можливо, це слово ще не війшло в саме серце цієї жінки. Але коли Христос сказав: юначе, кажу тобі, встань, і юнак підвівся, тоді вона зрозуміла зміст цього слова, про яке говорить Христос. Найперше, ми бачимо в цій ситуації велике милосердя, це співчуття, милосердя, співстраждання Ісуса. Він не пройшов мимо цієї процесії, чи не прийшов там колись пізніше чи раніше, але Він спеціально вибрав цей час, щоб зустрітися і щоб виявити цю любов і милосердя до цієї жінки, до матері вдови, яка хоронила свого єдиного сина, яка фактично все втратила в житті, залишилася одинокою. І Христос приходить і каже: не плач. І цей її смуток, ця скорбота, це горе, яке прийшло в життя цієї жінки, змінилося на велику потіху і радість. Христос приносить радість цій жінці і потіху, воскрешає її єдиного сина. Це воскресіння, це також є вияв Божої сили. Ми не бачимо тут, щоб Христос до когось звертався, Він своєю владою, як той, який має владу над життям і смертю, каже: юначе, кажу тобі, встань. І вмить юнак підвівся. І це був цей видимий знак, що Христос своєю силою, своєю силою, Божою силою воскресив цього мертвого юнака.
Христос робить це чудо, щоб людей привести до віри. Він прийшов на цей світ, щоб спасти людину, щоб людина повірила в нього як Спасителя і отримала цю благодать спасіння. І всі свої слова, всі свої вчинки, ті чуда, які робив Христос, робив для того, щоб людей привести до віри, щоб вони повірили в нього. І робить таке велике чудо, воскрешає мертву людину. Хто може воскресити мертву людину? Ніхто, лише один Господь. І Він це робить, Він це показує. Ми бачимо, що люди не відразу вірили в Ісуса як Спасителя, бо кажуть, великий, всі перелякалися, великий страх напав на людей і кажуть, великий пророк повстав між нами, Господь навідався до народу свого. Ще вважають Ісуса пророком, але Він не пророк, Він Господь, Він Спаситель. Хоча в історії людства, в історії спасіння були випадки, коли святі мужі воскресали померлих, воскрешали померлих. Не своєю силою, так як це робить Христос, але були такі випадки. Можемо пригадати собі пророка Іллю, коли він <clears throat> сказав, що три роки і шість місяців не буде води, не буде дощу, і настав голод великий в країні, то Господь завів його в Сарепту до вдови. І там, в тої вдови, він жив весь той час. В неї була ця пригоща е, муки, трошки олії, і вона зварила, е, він сказав їй спекти цей, е, цей хліб, кусочок хліба, щоб вона спекла і дала спочатку йому, і ніколи їй не забракне. І справді на весь цей час завжди в неї була ця мука і ця олія. Але в певний момент, і в неї був син, але в певний момент, коли вона прийшла, він захворів і помер цей син. І тоді ця вдова приходить до пророка і каже: чому ти прийшов до мене, чоловіче Божий? Через те, що ти прийшов як праведник і святий Божий, виявив мої гріхи, і через те Господь наслав смерть на мого сина. І тоді що робить пророк? Він йде в ту кімнату, де був цей син мертвий, закриває двері і молиться, довго молиться до Господа, щоб він повернув дух до цієї дитини. І справді Господь повертає життя і душу цій дитині. Щось подібне також сталося і за пророка Єлисея, коли він його приймала також з дороги Приймала сонамитянка, давала йому кімнату, щоб він міг відпочити з дороги. І в певний момент, в певний час також помер її син. І вона йде за пророком, приводить його до себе додому і просить, щоб він воскресив її сина. І пророк також молиться, закриває двері, сам молиться до Господа і випрошує цю благодать життя для цієї дитини. І душа повернулася до нього. Але бачимо, ці випадки є зовсім іншими. Тут пророки Божі просять в Господа цей дар життя, щоб Господь повернув душу і дух до цих мертвих дітей. А в нашому випадку Христос як повновладний, як той, який має владу над життям і смертю, каже: юначе, кажу тобі, встань. І цим відрізняється це Воскресіння. Христос показує, що Він є Господь, що Він є Бог. Дорогі в Христі, ми з вами також в ці дні, вже третій рік триває війна, і також ця війна принесла багато горя на нашу землю. Ми також самі бачимо, скільки є наших знайомих, близьких, які також оплакують своїх загиблих, чи синів, чи дочок. Матері оплакують своїх дітей, чи батьки також, чи оплакують також загиблих своїх рідних і близьких дітей, чи рідних, які загинули під час цієї війни, війни від обстрілів. І <clears throat> різні є ситуації, також дуже різні ситуації, і дуже по-різному люди реагують на це. Але це горе, яке прийшло в життя всього нашого народу, але чи в якусь сім'ю, чи в якусь родину. Буває так, що також мати є одинока, втрачає свого єдиного сина. Без сумніву, що це є великий, велике горе і велика, великий смуток, велика скорбота. І здається, що немає сили, яка б могла потішити цю жінку, цю матір, чи батька, чи родичів, чи близьких. Людські слова тут, ну, є безсилі, але дуже важливим є, дуже важливим є в цій ситуації, щоб ми, як ті, які є поруч, близькі, щоб підтримати в цей момент цю людину, яка переживає це горе. Бо вияв цього співчуття, співстраждання, вияв також милосердя, нашої доброти, любові до цієї людини є великою підтримкою і допомогою чисто людською. Але напевно, що це не вистачить, щоби розрадити людину в даний момент? Напевно, що лише Він, один Господь, може дати цю потіху і розраду. І тому Христос говорить: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Христос звертається до нас, до народу, і каже, щоб прийти до Нього. Наскільки важливим є в цей момент не розчаруватися в житті, не зневіритися в житті, не зневіритися в Бозі. Бо буває так, що людина нарікає і звинувачує Бога, що Бог є винуватий в цьому, що сталося. Чи Бог хоче, щоб була війна? Чи Бог хоче, щоб гинули люди? Він створив людину, щоб вона жила. Він дав їй життя, не смерть, але життя дав людині. І щоб вона була щасливою. І він цього хоче. Але людина в своєму грісі, відступаючи від Бога і не слухаючи Господа, переступаючи Його заповідь, розв'язує війни, смерть, вбивства, і через те гинуть люди. І наскільки важливим є, щоб в цей важкий момент людина не відвернулася від Господа, щоб вона не втратила віри в Нього, але в цей момент ще більше, ще з більшою вірою і довір'ям звернулася до Нього, просячи Його милосердя, просячи Його милосердя для своєї дитини чи для своїх рідних. І Господь виявляє це милосердя. Людина відчує цей прихід Божої благодаті, Божої любові, яка лікує також рани і лікує також, звільняє від цього горя, від цього смутку, яка навіть в такий важкий момент людині дає десь цю надію, надію на воскресіння життя вічного, надію, що людина, чи син, чи дочка, які віддали своє життя за батьківщину, вони не зробили це без, без жодної, вони зробили цю жертву, але за цю жертву вони отримують велику нагороду, велику нагороду вічного життя. Це дає людині зовсім по-іншому споглянути на цю трагічну подію, дивлячись з людського, з людської точки зору. Віра в Господа і Його благодать дає нам силу і підтримку. Тому наскільки важливим є в цей момент також молитися за цих людей, їх підтримувати також в вірі, бо лише їхня молитва, їхня довіра до Господа дає надію і дає ту потіху. Наскільки важливим є, щоб нам в ці моменти також якнайбільше цієї доброти і любові, співчуття проявляти до таких людей. Чисто по-людськи, але й також нашою молитвою випрошувати в Господа цієї сили їм пережити це горе, яке спіткало їх. Дорогі в Христі, в сьогоднішній день, нехай це сьогоднішнє євангельське слово, в якому Христос приходить і з милосердям звертається до цієї матері вдови: не плач. І з другим словом: юначе, кажу тобі, встань, силою свого божества воскрешає її померлого єдиного сина. І вона, бачачи живим свого сина, цей плач, це горе перетворилось на велику радість, на велику потіху. Нехай цей приклад буде також для нас, щоб ми ніколи не відверталися від Господа, щоб ми завжди з надією і вірою зверталися до Нього, щоб ми також наслідували Його і своїм співчуттям, милосердям і любов'ю ставили до тих людей, які переживають різні труднощі в житті, щоб їм їх підтримати в надії і в вірі, і щоб вони також відчули це слово Господнє «не плач», щоб кожен з нас також в своєму житті міг також почути це слово Господнє в ці важкі хвилини нашого життя «не плач», і щоб ми, щоб ця наша якась трудність чи наше страждання перетворилося в радість і в потіху завдяки Божій благодаті. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!